Вітаю! У цьому відео я розповім, як нахабно нами маніпулюють, щоб змушувати постійно купувати. І далеко не завжди те, що нам насправді потрібно. Також у другій частині відео ви дізнаєтеся про альтернативний шлях споживання, де вам не обов'язково гнатися за всіма трендами, щоб бути задоволеними своїм зовнішнім виглядом. І так, почнемо. Як відомо, людина – це соціальна істота, якій необхідно кудись втулитись, тобто належати до певної групи чи спільноти. Багато хто з нас хоче виглядати красиво, сучасно та привабливо для інших. Так, саме для інших. Зізнайтеся вже, що мало хто робить це лише заради себе. А ось один із способів демонстрації свого статусу – це наявність речей, які сигналізують про
Cool and aesthetic vibe.
Дехто так захоплюється покупкою речей та слідуванням модним трендам, що в результаті втрачає себе і заражається епідемією бежевого тренчу. А в інших розвивається гостре почуття провини того, що вони виглядають недоцільно та несучасно, якщо не беруть участі в гонці
за останнім писком моди.
Але чому ми так хочемо цього? Чому ми не можемо бути задоволеними тим, що маємо? Чому ми не можемо просто бути собою? А я вам скажу, звідки на Білорусь готувався напад.
Мы не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
А відповідь полягає в тому, що ми живемо в суспільстві, яке постійно нам нав'язує ідею, що ми недостатньо хороші. Ми постійно порівнюємо себе з іншими, відчуваємо невпевненість, заздрість або неповагу. Адже бренди роблять все можливе, щоб переконати нас в тому, що нам життєво необхідно купити їхні скарби. Вони використовують рекламу, яка грає на вашому страху, невпевненості або почутті неповноцінності. Вони використовують знаменитості, які носять їхні речі і створюють образ успішної і привабливої людини. Вони використовують інфлюенсерів, які рекомендують їхні речі і створюють образ крутої та модної особистості. Але багато хто з пересічних споживачів не знає, що в той самий час більшість знаменитостей, які виставляють на показ дизайнерські бренди, роблять це лише в маркетингових цілях, організованих тими ж самими модними брендами. А натомість знаменитостям та їхнім стилістам платять або компенсують безкоштовними речами цю рекламу. До прикладу, у виданні Business Insider американського фінансового вебсайту я натрапила на статтю з наступним заголовком: «Ось скільки платять знаменитостям за те, що вони носять дизайнерські сукні на червоній доріжці». Тут стилістка Джесіка Пастер, яка працювала з Кейт Бланшетт, Емілі Блант та Сандрою Буллок, розповідає, що вона та її колеги можуть отримувати від 30 до 50 тисяч доларів за те, що вони погоджуються одягати своїх клієнтів у певний бренд. А актори можуть отримувати від 100 до 250 тисяч доларів за те, що вони носили певну сукню.
Це також стосується прикрас та взуття. А ось вам ще приклад маніпуляції, де продавці відомих брендів поводяться навмисно, грубо і зверхньо щодо покупців, щоб ті показали, що вони мають фінансову можливість купувати їхні речі. Давайте глянемо на вірусне відео TikTok, опубліковане в травні 2022 року.
My mom went shopping alone yesterday. She told me that a sales associate at Dior was really mean to her. She not only ignored my mom and refused to show her the things that she was asking for, but she left my mom standing there for 10 minutes, and later on my mom saw her serving a completely different family while she was still waiting there. I told my mom it's okay, it's because she works in commissions and she saw what you were dressed in and thought that you were completely poor.
Вони повернулися в магазин наступного дня і купили кілька речей, але у іншого співробітника, щоб грубий працівник не отримав комісії від продажу, яка, ймовірно, становила десятки тисяч доларів. От підступні жінки, така помста. До речі, як би ви вчинили на їх місці? Внаслідок такого тиску і маніпуляцій пересічним споживачам важко відмовитися від безкінечних покупок, бездумного споживання і намагання бути схожим на їхніх кумирів. Одержимість трендами може призводити до збиткових та нераціональних витрат. Людина постійно купує новий одяг, гаджети, косметику тощо, не думаючи про свої фінансові можливості та реальну потребу у цих речах. Це може призвести до боргової ями, банкрутства або залежностей від кредитів. Крім того, в такій схемі ви в повній мірі ніколи не досягаєте бажаного. Ви ніколи не задовольняєте повністю своїх потреб і бажань. Ви просто продовжуєте купувати, купувати, а тренди продовжують все змінюватися і змінюватися. Ви ніколи не знаходите свого місця або сенсу, ви ніколи не зупиняєтеся або не насолоджуєтеся на 100%. Ви тільки продовжуєте купувати, купувати і купувати, адже тренди змінюються постійно і з'являється щось абсолютно нове. І в результаті, до прикладу, у вас повна шафа мотлуху, за який ви в свій час віддали кругленьку суму. Деякий з них ви навіть не встигли одягнути ні разу, і це все лежить збірками, а щось вам просто не пасує або не поєднується з іншими речами у гардеробі. Але це нікого не цікавить, адже фешн-блогери будуть вам розповідати, що ці речі вже носити – це злочин, і натомість будуть пропонувати нові must-have тренди, які потрібно негайно купити, щоб вас не пов'язала поліція моди. І ви покірно продовжуєте витрачати свій час, сили, кошти та енергію, крутячись у цьому замкненому колі. Окрім всього вище сказаного, викиди від виробництва одягу є одним з основних чинників, які забруднюють навколишнє середовище. За даними офіційного сайту програми ООН з навколишнього середовища, яка є провідною глобальною установою з питань навколишнього середовища, індустрія моди виробляє від 2 до 8% світових викидів вуглецю.
Фарбування текстилю також є другим за величиною забруднювачем води в усьому світі, а для виготовлення типової пари джинсів потрібно близько 8 літрів води. Але що ж нам все-таки робити, якщо хочеться гарно виглядати, носячи комфортний одяг, який нам подобається, але водночас не крутитися в безкінечному циклі трендів і не шкодити навколишньому середовищу? Є альтернативний шлях – шлях свідомого споживання. І перший крок на цьому шляху – це розвантаження гардеробу. І якщо ви зараз думаєте, що у вашій шафі вам все потрібно і не вивертали при тому її пару останніх років, то на вас чекають неймовірні незабутні відкриття і, можливо, ще навіть Добі з одною загубленою шкарпеткою.
Master has given Dobby a sock. Dobby is free.
А ефективно розвантажити гардероб нам допоможе Вірджинія Фісі, керівник британського відділення Rebel, сайту для продажу вживаного одягу. Вона рекомендує витягнути всі речі з шафи і розсортувати їх на три купи. Перші будуть предмети гардеробу, які ви залишите, тобто це речі, які ви любите, носите регулярно, вони пасують вам і відповідають вашому стилю. Потім для зручності ви можете впорядкувати їх за категоріями, сезонами, кольорами та матеріалами, так, щоб всі речі були на виду. В другій купі буде те, що ви продасте або просто віддасте. Це речі, які ви не носите більше року. І не радуйте себе даремними надіями, що ви все-таки це ще вдягнете. Якщо ви не діставали річ впродовж сезону, то це вже її смерть. Виключенням може бути хіба одяг для урочистих подій. Також це будуть речі, які не пасують вам або вашому стилю, але які ще в хорошому стані. Ви можете продати їх через інтернет, наприклад, на сайтах Шафа, Клумба та OLX, або пожертвувати їх у благодійну організацію, таку як Caritas чи Червоний Хрест, або навіть віддати друзям чи знайомим. В третій купі буде те, що ви викинете. Це речі, які мають плями, дирки, стійкий неприємний запах або які вже зношені до непридатності. Такий одяг, очевидно, що неприємно носити і передавати комусь також. Просто викиньте його у смітник. А якщо вам з тим важко, то візьміть та й, не знаю, поставте поминальну свічку і проведіть його урочисто. Другий крок – це створення базового гардеробу. Керолайн Ліпер, редактор модного видання «Телеграф», радить обирати капсульні речі, які легко комбінувати. Вона каже, що кожен гардероб має мати фундаментальну основу, яка залежить від особистих смаків кожного. А це ті речі, на яких будуть будуватися всі ваші образи. Це можуть бути класичні штани, які ідеально на вас сидять, джинси, Або пара сорочок, які не втрачають своєї актуальності. На покупку таких речей варто витратити трохи більше часу, але натомість вони прослужать вам довгий час та допоможуть простіше і швидше формувати більшу кількість образів. Третім кроком я виділила відмову від імпульсивних покупок, тобто покупок, які робляться без попереднього планування, під впливом миттєвого бажання або емоцій. Такі покупки можуть приносити короткочасне задоволення, але також викликати почуття провини, розчарування або навіть фінансових проблем. Прю Веб, співзасновниця служби персонального стилю Wardrobe Edit, радить подумати, чому ви щось купуєте. Вона говорить: проведіть дослідження, перш ніж робити покупки. Проаналізуйте, що вам потрібно. Щоразу купуйте якість, а не кількість, оскільки це речі, які ви будете носити знову і знову, вони мають прожити певний час у вашому гардеробі. Також однією з найефективніших порад є відкласти покупку на 24 години. Дайте почуттям трохи остигнути. Адже любов з першого погляду часто буває оманливою. Це означає, що якщо ви бачите щось, що вам дуже хочеться купити, ви не робите цього одразу, а даєте собі час подумати. І якщо через добу ви все ще хочете купити цю річ, ви можете зробити це без почуття провини. Але якщо ваше бажання зменшилося або навіть зникло, ви можете заощадити кошти і не навалювати свою оселю непотребом. І останній, четвертий крок – це формування власного стилю, який базується і виходить з вашого способу життя, діяльності та, звичайно ж, особистості загалом. Адже стиль означає особливий спосіб самовираження людини через естетичний вибір. Він поза часом. Стильні люди можуть стежити за модними тенденціями, але вони залишаються вірними своїй естетиці. Особистий стиль – це розвиток самосвідомості, а не просто сприйняття тенденцій. І підсумовуючи вище сказане, я хочу зауважити, що незалежно від того, що говорять та демонструють найпопулярніші дизайнери, знаменитості та стилісти, єдина людина, якій ви повинні догодити, це ви самі. Купувати предмет одягу лише тому, що він модний, ні при яких обставинах не буде гарною ідеєю. Тому не слідуйте сліпо всім трендам, а слухайте своє серце та свій розум. Визначте, що для вас є справжньою красою, успіхом та щастям. Не бійтеся бути собою. Цьом.